Фактично на капітальні видатки не закладено ні копійки. Згідно бюджетних запитів, Міністерство фінансів нам надало по медицині, по бюджету області мінус двадцять три мільйони. По освіті те, що нам показують, нібито плюс, але реально це є мінус, тому що за тим плюсом ховається передача на обласне фінансування е- училищ профтехосвіти. Відповідно, якщо відняти цю суму, то у нас буде понад мінус сорок мільйонів від того, що потрібно, так по мінімальному. Це саме стосується і культури, мінус понад два мільйони, це стосується і фізичної культури, це стосується і державних органів влади. Е, можливо, при коригуванні, можливо, при коригуванні бюджету десь будуть щось додавати, але ну, в мене величезний сумнів є в тому, що ситуація фінансово покращиться. Крім того, склалася така дуже серйозна ситуація з перерахуванням коштів через казначейство.